Привіт-привіт! Ну що, наступив час сплачувати податки. Податкову декларацію в Канаді за минулий рік треба подати до 20 квітня. Ми не виключення. З моменту отримання SIN ми стали податковими резидентами країни Канада, і ми також маємо подавати фінансову звітність, фінансову декларацію. Загалом більшість новоприбулих, якщо вони не працюють офіційно в Канаді, то вони здають податкову декларацію з нульовим доходом. Всі жителі мають здавати декларацію, навіть якщо у вас нульовий дохід. У нас ситуація трошки інакша. Ми маємо як офіційну роботу в Канаді, так і ми зареєстровані як приватні підприємці в Україні. Ми не закривали приватне підприємство, підприємство працює, сплачуються податки, звичайно ж, і так як між Україною і Канадою є певна угода, то ми маємо сплачувати, ну, це якби не подвійний податок, там відраховується від суми, яку ти сплатив в Україні, просто доплачується в Канаді. Тобто ці всі схеми, ці формули, це все знають бухгалтери, я в це не включаюсь. У нас є бухгалтер в Україні, ми знайшли бухгалтера в Канаді, і вони все це підрахували. Взагалі, моя порада на перший рік, особливо якщо у вас різні доходи, то краще заплатити бухгалтеру, який все це підрахує, вже потім ви собі розберетесь і будете самі заповнювати ті декларації. Але на перший рік краще, щоб це зробила людина, яка в цьому розуміється. Ми сплачували податок у провінції Онтаріо, тобто як сплачували? У нас з зарплати вже автоматично утримувався податок і йшов на користь держави. Так? Ми в Канаді знаходимося з серпня місяця, офіційно чоловік працевлаштований десь з вересня, тому рахуйте, що у нас ми податки заплатили за 4 місяці, але податково ми подаємо як за весь 22 рік, тобто що ми заробили за 22 рік. У Канаді є федеральний податок, це той податок, який йде у країну, так? А є провінційний податок, це той податок, який залишається у вашій провінції. Сума податку різна в залежності від вашого заробітку. Тобто, чим більше ви заробляєте, тим більше ви сплачуєте податки, процент податку. Є всі ці рейти у Гуглі, можна подивитися, тобто там до певного, ну, там, припустимо, там до 50 тисяч ви платите 15% податку, від 50 тисяч до 100 тисяч ви платите 20% податку, ну це заробіток за рік. Тобто тут така градація йде. Також частину податку можна повернути. Кому повертається частина податку? Податки повертаються малозабезпеченим людям. Малозабезпеченими вважаються люди, які за рік заробили менше певної суми. Знову ж таки, у кожної провінції оця гранична сума різна. А також можна повернути податок, якщо ти працюєш вдома. Це як облаштування домашнього офісу, тобто ти там купив стіл, комп'ютер, стілець, це все можна якби кинути на зниження податків, типу ти робив свій домашній офіс. Також можна включити в зниження податку в повернення податку оренду житла, так як ти, типу, працюєш з дому, ну, типу, ти платиш за частину офісу. Але це дуже марудно, бо тобі треба вираховувати квадратуру, скільки ти за ту квадратуру платиш і так далі, тому подібне. Також можна повернути податок за автомобіль, якщо ти використовуєш його, як ти самонайманий, та, self-employer, і використовуєш автомобіль для роботи, тоді ти можеш повернути податок за автомобіль і за паливо. Тільки якщо ти працюєш як self-employer і цей автомобіль ти використовуєш для роботи. Бо була одна дамочка на Фейсбуці, яка спитала, а чого це ми купили автомобіль, і я внесла і автомобіль, і бензин, а мені податок не повернувся. Ну, дамочка, ну ти ж купила автомобіль для своїх особистого користування, а не для роботи. Тому тільки те, що використовується для роботи. Також повертають податок тим, хто купив перше житло в Канаді, повертають, здається, 10 тисяч податку. І ще повертають податок по догляду за дитиною. Якщо у вас дитина з якимись особливостями розвитку, повертають податок. І якщо вам треба, якщо ви вдвох працюєте і ви винаймаєте бейбісітера, то вам також за бейбісітера повертають податок. І повертають податок за медичні послуги, там зубний і, здається, зір, також там до певної градації. Якщо ви витратили більше там певної суми, то вам повертають ці кошти. Повертають, ну, загалом я можу сказати, що повертають дуже багато, але не треба в перший же рік нагліти і все це включати в повернення. Бо у мене чоловік працює з дому, і бухгалтер, коли вона все це включала, каже, давай ми вам зараз і оренду порахуємо, і офіс порахуємо, і те. Ми кажемо, ні-ні-ні, стоп, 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 ми нічого не повертаємо, ми спокійно платимо податки, а вже на наступний рік, коли ми вже все з цим всім розберемось, тоді вже будемо все це повертати. А зараз поки що не треба, давайте все по-чесному. До нас країна по-чесному, і ми маємо по-чесному. А що у нас вийшло по податкам? По податкам у нас вийшло, що загалом плюсуючи і канадійський, і український заробіток за оцей період часу, що ми знаходимося у Канаді, нам потрібно було заплатити 4 тисячі доларів податку. Автоматично вже було сплачено 2 тисячі, це те, що було з зарплати, яка отримувалась в Канаді.
Тобто, чисто технічно по документам ми мали би ще доплатити 2000 за український дохід. Але так як ми не дійшли до тієї лінії, щоб вважала би нас не малозабезпеченими, тобто по канадійським міркам ми малозабезпечені у 2022 році, то федеральний податок нам повернули. Тобто країна Канада не взяла з нас жодної копійки податку за 2022 рік. З нас взяли тільки 284 долари провінційного податку, тобто це ті гроші, які пішли в провінцію Онтаріо. Все інше, 1700 доларів, нам повернули. Які плюси і мінуси я в цьому бачу? Плюс це оце повернення, воно як якийсь різдвяний подарунок. Тобто, ну, ти ж ці гроші в руках не тримав. Вони автоматично вже йшли у державну скарбницю, скажімо так, ти отримав вже чистий дохід. Тобто це не те, що ти взяв ці 1700, відніс, а потім тобі їх повернули. Ні, ти не тримав в руках ці 1700. А потім тобі приходить цей чек, і у тебе враження, як, ну, дійсно новорічний подарунок. Я, звичайно, все 100 разів перерахувала, передивилась, чи дійсно ми сплачували ці кошти, що дійсно ми маємо право їх витратити, щоб це не було так, що ми внесли таку суму, а нам порахували так, і вийшло так, що ми обманули державу. Ні. Це дійсно ці 1700, які були сплачені з зарплатні, яка йшла від канадського роботодавця. Тобто тут все чесно. А які мінуси таких податків? Може, я щось не так зрозуміла, але мені здається, що країна стимулює людей бути бідними, бо бідні отримують бенефіти, бідні отримують повернення податку, бідні отримують різні там додаткові якісь оплати. Так? Ми зараз не отримуємо, ну, ми не маємо права їх отримувати. Бідні отримують якісь знижки там на спорт, якісь знижки там, ну, ще в інших містах. Тобто, ну, у мене склалось враження, що приховувати свої статки тут, ну, більш вигідніше, ніж казати правду. Ну, чомусь так. Чомусь, ну, я вважаю це мінусом, ну, бо це не стимулює людей, які приїжджають, Ну, якось більше працювати, більше думати не те, що тобі держава щось поверне, а більше працювати і думати на те, а чого б досягти самому. Ну, у мене чомусь таке враження. Але, в принципі, не такі страшні ті податки в Канаді, як їх малюють. Тобто не бійтесь заповнювати декларацію, не бійтесь писати правду. Зайвого з вас ніхто нічого не візьме. За послуги бухгалтера ми заплатили 285 доларів, це 200 доларів ми заплатили за послуги бухгалтера у Канаді, це по 100 доларів за заповнення декларації, за мою і за чоловіка, ну 85 доларів за послуги бухгалтера в Україні. На повернення нам прийшов чек. Прийшов чек просто в почтову скриньку. З чеками в Канаді працювати надзвичайно просто. Я вам зараз покажу, як це відбувається на прикладі іншого чеку. Тому не бійтесь казати правду, не бійтесь показувати свої статки. Зайвого у вас ніхто нічого не забере. Будьте максимально чесними з країною, яка відкрила для вас свої двері. Ну і з рідною країною також. На сьогодні в мене все. Зустрінемось.